Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про властивості і атрибути файлів, і як ми можемо їх побачити і змінити за допомогою командного рядка. Для чого це потрібно? Якщо ви системний адміністратор, продвинутий користувач або навіть хакер, іноді перед тим, як щось робити з файлами, нам дуже важливо побачити, що це за файл, коли він був створений, коли його останній раз відкривали, який його розмір і так далі, і так далі. Особливо це корисно, якщо вам потрібно знайти якийсь певний конкретний файл і щось з нього дістати. Так ось, перш за все, що таке властивості? У Windows, крім власне імені і розширення файла, у кожного з них є ще декілька важливих властивостей і атрибутів. Як правило, ми можемо на них подивитися, якщо ми класнемо правою кнопкою мишки на цьому файлі і зайдемо в опцію «Властивості». Ось у нас є вся ця інформація про файл. В закладці «Докладно», як правило, є набагато більше корисних властивостей. Але якщо ви системний адміністратор або, можливо, хакер, і не маєте доступу до візуальної оболонки, тобто графічної оболонки Windows на іншому комп'ютері, вам потрібно буде працювати із командним рядком. І в командному рядку у нас, звичайно ж, є спеціальні команди, які дозволять нам це зробити. Отже, відкриємо командний рядок, Windows R, cmd, Enter. Поки що закриємо це вікно. Так ось команда в традиційному командному рядку у Windows, яка дозволить нам побачити абсолютно всі параметри і атрибути цього файлу, виглядає наступним чином. WMIC, потім data file, where, name, дорівнює, і тут нам потрібно написати ім'я файлу, властивості і атрибути якого ми хочемо побачити. Ми напишемо c, двокрапка, наприклад, в моєму випадку users, потім virtuaka, потім desktop. Я тут пишу перші кілька літер розміщення і натискаю кнопку табуляції, щоб командний рядок мені все це доповнив швиденько, і файл називається airplanes.png. Так, тут тільки єдиний момент, що це все потрібно обгорнути у подвійні лапки, точніше не все, а лише адресу файлу. І крім цього, замість однієї похилої в адресі потрібно написати дві похилих. Це природа цієї команди, де якщо ми залишимо по одній похилій між розділювачами різних папок в структурі, то ця команда не спрацює. Незручно, але що зробиш, так працює ця команда. WMIC – це утиліта в операційній системі Windows, яка розшифровується як Windows Management Instrumentation Command, здається, яка має величезний набір можливостей. Із цього набору утиліт ми використовуємо підкоманду, яка називається DataFile, тобто ми хочемо отримати інформацію про файл. Тут ми пишемо D, ім'я файлу і, власне, через дорівнює в лапках пишемо ім'я файлу, інформацію про який ми хочемо отримати. Якщо я зараз натисну Enter, то ця утиліта виведе мені інформацію про ось цей файл у такому, ну, не дуже зручному вигляді, тим не менше інформація є. Чому воно так розкидано вивелось? Тому що все це розраховано на один суцільний рядок, де все виглядає як таблиця. Згори у мене заголовок, а знизу якесь значення. Я можу спробувати вивести цю інформацію у файл, де воно виглядатиме набагато краще. Якщо я перейду на робочий стіл, cd desktop, і потім натисну стрілочку вгору, щоб виконати цю команду ще раз, і вивести цю команду у якийсь файл, наприклад, airplanes file info .txt. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте з попередніх відео, якщо ви їх не дивились, обов'язково подивіться. Ось цей символ означає зберегти інформацію виконання ось цієї команди у файл. І тут після кутової дужки ми вказуємо власне ім'я файлу, у який ми хочемо зберегти всю цю інформацію. Я натискаю Enter, зараз ця команда виконається, і на робочому столі у мене з'явився файл із цим іменем, який я вказав ось тут. І якщо я зараз відкрию цей файл, двічі клацнувши на ньому, він відкриється у блокноті, і в налаштуванні переглянути заберу опцію перенос по словах, то тепер все виглядає набагато більш презентабельно. Тобто ось тут у нас є, по суті, така віртуальна таблиця, де згори у нас є якби помітка, що цей стовпчик означає, а знизу значення. Тобто ось тут caption – це, власне, ім'я або назва цього файлу. Далі у нас є пояснення, чи файл є стисненим, compressed, false означає, що він не стиснений. Потім creation date – це дата, коли цей файл був створений. CSName – це, власне, де цей файл був створений, на якому комп'ютері. Далі на якому диску він знаходиться, далі чи це файл, тут написано, чи цей файл захищений кодуванням, розширення PNG, ім'я файлу airplanes, розмір файлу у байтах, інформація про те, чи цей файл прихований чи ні, коли цей файл був востаннє відкритий, коли цей файл був востаннє редагований, статус файла, чи це системний файл, чи цей файл можна змінити і багато інших атрибутів. Для хакерів це дуже корисна, по суті, критична інформація. Окей, закриємо це вікно. Тепер я вам покажу той же самий процес, він виглядає набагато зручніший у програмі PowerShell. Якщо ми зараз відкриємо командний рядок і напишемо PowerShell, натиснемо Enter. В оболонці PowerShell це більш продвинута версія, новіша версія командного рядка, хоча й дещо складніша, так ось вона має свою специфічну команду, де ми можемо у більш зручному вигляді побачити атрибути певних файлів. Спочатку я перейду на робочий стіл, cd desktop, натисну Enter і тут напишу наступну команду get риска item, потім риска path, тобто шлях до цього файлу, і тепер я напишу тут airplanes PNG, потім горизонтальна смужка, яка серед програмістів в англійській мові називається pipe або ж трубка, потім FL, зірочка, і натисну Enter. В оболонці PowerShell ми отримали по суті точно ту ж саму інформацію, як і в звичайному командному рядку, тільки у більш зручному візуальному представленні. Та ж сама інформація, коли файл був останній раз відкритий, чи файл існує, розширення цього файлу, атрибути, які є в цього файлу, ім'я, розмір і так далі, і так далі. Напишемо тут команду exit, щоб вийти із оболонки PowerShell, і повернемось до нашого традиційного командного рядка, очистимо екран ось тут. Крім властивостей файлів, у файлів також є атрибути. Так ось ми щойно розглянули і властивості, і атрибути цих файлів. Властивості файлів – це ті, які ми не можемо контролювати ззовні, не чіпаючи цей файл. Наприклад, розмір файлу, його місце знаходження, хто і коли його останній раз відкривав чи змінював і так далі.
Атрибути — це зовнішні параметри файлу, які ми можемо контролювати. Щоб подивитись атрибути якогось певного файла, ми можемо використати спеціальну команду в командному рядку. Ця команда називається attrib. Це скорочення від слова attribute. Отак, attrib. І якщо ми після цього напишемо ім'я файлу, наприклад, airplanes.png, і натиснемо Enter, то у нас ось тут виведеться список атрибутів, які містить цей файл. В цього файлу є лише один атрибут, який називається A, тобто archive. Це значить, що цей файл ще не був зархівований або з нього не була створена резервна копія. Якщо ми подивимось на інші можливості команди attrib, ми напишемо attrib, потім похила знак питання. Я думаю, ви вже пам'ятаєте з попередніх відео, що цей запис означає "покажи нам усі властивості цієї команди". Якщо я зараз натисну Enter, ми можемо побачити, що ця команда attrib робить наступне: показує або змінює атрибути файлів. І ось тут за допомогою символа плюс ми можемо додати атрибут, плюс sets an attribute, мінус clears an attribute. Тобто мінус дає нам можливість прибрати якийсь певний атрибут. І ось у нас є список усіх можливих атрибутів, які ми можемо присвоїти або забрати у файла. R – це read-only, тобто можемо зробити так, щоб цей файл ніхто не міг змінити, а лише відкривати. A – archive – це означає, що цього файлу давно не робили резервну копію. S – це system file, тобто системний файл, як правило, це файли операційної системи Windows. H – це hidden, прихований файл, який ніхто не зможе побачити, крім людей, які знають про цей файл. O – це offline і так далі, і так далі. Ви можете прочитати про інші атрибути цих файлів. Так ось зараз швиденько я вам покажу, як у дуже простий спосіб можна додати або ж прибрати атрибути файлів. Наприклад, я хочу зробити, щоб мій текстовий файл, який називається airplane file info, ось цей, був лише read-only, тобто щоб його могли читати, але ніхто не міг його редагувати. Для цього я можу написати attrib плюс r і потім ім'я файлу. Тобто ми додаємо атрибут r або ж read-only. Ім'я файлу airplanes file info txt. Я натискаю Enter, все, атрибут був застосований. Якщо я зараз напишу команду attrib і ще раз ім'я файла airplanes file info і натисну Enter, можете помітити, що в цього файла тепер є атрибут R. Тепер дивіться, як це все буде працювати. Якщо я зараз двічі клацну на ось цьому файлові, додам сюди якийсь текст і потім спробую цей файл зберегти, ось так, то у мене вистрибує віконечко "зберегти як", тобто зберегти копію файлу, оскільки операційна система знає, що цей файл зараз лише для читання, і ми не можемо зберегти зміни безпосередньо в цей файл. Ми можемо лише зберегти копію цього файлу із доданими нами змінами. Я поки що його зберігати не буду, але ви зрозуміли, що ось так це працює, не зберігати. Далі, якщо я хочу зробити цей файл прихованим і системним, щоб його зовсім ніхто не міг побачити, я можу написати attrib, потім плюс h, тобто hidden, або ж прихований, потім плюс s, тобто system або ж системний, і потім ім'я файлу airplanes file info. Якщо я зараз натисну Enter, слідкуйте за файлом на робочому столі.
Він став напівпрозорим і зник. Він став прихованим і системним. І Windows, як правило, не відображає нам приховані і системні файли. Хоча, якщо я зараз напишу dir похила A і натисну Enter, то ви побачите, що цей файл у мене на робочому столі все ж існує. Для того, щоб повернути цей файл назад, зробити його знову видимим, я можу забрати усі ці атрибути цього файлу. Якщо я напишу attrib -s, тобто прибрати атрибут системний, -h, прибрати атрибут hidden або ж прихований, і потім ім'я файлу. Airplanes, file info, натисну Enter, і зараз цей файл у мене з'явиться назад на робочому столі. Точніше, він не з'явився, просто знову став видимим, тому що ми забрали у нього атрибут системний і прихований. І Windows за замовчуванням знає, що якщо файл не є системним і не є прихованим, то його просто потрібно показувати всім користувачам. Ось так дуже зручно все це працює. В наступному відео ми навчимося, як створити підступний пранк, який буде приховувати абсолютно всі файли і папки у профілі користувача жертви. Буде цікаво. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, обов'язково додавайте коментарі і вподобайки до цього відео, і ми з вами почуємось в наступному уроці.